Ця будівля у католицькому університеті у Львові збудована за рахунок американських кредитів. Сьогодні тут посол Сполучених Штатів разом з американськими урядовцями для того, щоб надати додаткові кредитні ресурси як регіону, так і католицькому університету. Американський уряд сьогодні фокусує свою увагу на допомозі України, як прямої фінансової допомоги бюджету, так і додаткових ресурсів для приватного бізнесу, а також на допомогу відновлення інфраструктури, яка руйнується щоденно російськими нападами і атаками.
We're here today to help support the economy, help support education in this beautiful uh, university.
Ми тут, аби підтримати українську економіку, підтримати освіту у цьому чудовому університеті.
We provided a five hundred thousand dollar technical assistance grant to help uh, Ukraine Catholic University uh, expand their training and education programs and reach even more students.
Ми надали грант на п'ятсот тисяч доларів, аби допомогти Українському католицькому університету збільшити освітні програми і залучити більше студентів. Ми також сьогодні підписали документ про надання гарантії на позику у п'ятнадцять мільйонів доларів банку Львів, аби вони могли надати позики малому бізнесу, аби ті могли наймати людей і підтримати економіку, аби країна розвивалася економічно навіть у цих умовах.
We also earlier today signed and announced a fifteen million dollar loan guarantee uh, to Bank Lviv to make sure that they're able to provide financial support to the small businesses that
Uh, the United States has focused very much on all kinds of assistance to Ukraine.
Сполучені Штати зосереджені на всіх видах допомоги.
We are in it with you to help you prevail.
Ми повністю з вами, аби допомогти вам перемогти.
Of course, security assistance, almost twenty billion dollars, humanitarian assistance, because there are some six million I D Ps in Ukraine, a billion and a half, but really importantly, the economic assistance.
Звичайно, безпекова допомога майже двадцять мільярдів доларів, гуманітарна допомога, адже в Україні шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб. На це виділено вже півтора мільярда доларів.
And, uh, that goes around about three, three areas.
І що дуже важливо, шукаємо і надаємо усі можливі засоби для підтримання поновлення інфраструктури.
One, what we have been doing all along, including assistance to the agricultural sector, uh, including helping startups, small, medium enterprises, and other aspects of assistance that have been going even before Russia's full-scale invasion.
Лише на минулому тижні секретар Блінкен оголосив про чергові п'ятдесят три мільйона доларів, і ми працюємо цілодобово, аби вирішити, як використати ці гроші на поновлення опалення, електроенергії та іншої інфраструктури, яку намагається знищити Путін.
Uh, the second thing, direct budget support, which we have been providing for.
Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Львів, Україна.